Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Ілляна Пацюк, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Добрий день, пані Ілляна, раді вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
І почнемо ось із чого. Вчора буквально переглянув фільм проекту «Крим Реалії» про ситуацію з замінуванням на території Миколаївської та Херсонської областей. І зрозумів. Я, в принципі, от і для себе те, що називається, ну, ми так всі чуємо, що е, поля, населені пункти розбиті, засмічені боєприпасами. Але я зрозумів, що я навіть не уявляв собі цього жаху, з яким стикаються люди, які там або пережили е, обстріли, активну фазу бойових дій тут у нас на півдні, або повертаються зараз сюди і стикаються не тільки з розбитими хатами, а, власне, з величезною кількістю снаряд, мін, бомб, гранат, всього чого завгодно. Як фахівці оцінюють ситуацію сьогодні?
До речі, вже багато місяців ми працюємо, як і прес-служба, з піротехнічними підрозділами нашими, які розміновують в переважній більшості зараз роботи стосуються деокупованих територій, ті, що були під постійними обстрілами, скажу так, Миколаївський і Баштанські райони. До речі, якщо говорити цифрами, то вважають наші фахівці, що це робота десятиліть. Така велика забрудненість боєприпасами різних калібрів, різних видів. Нам немає з чим порівнювати, бо в Україні такого не було на наших територіях. Але навіть статистика травмування людей, статистика тих повідомлень, які надходять нам на лінію сто один про виявлення боєприпасів, говорить про те, що їх слова повністю не підставні. Це десятиліття, щоб зробити з цього землі, на яких можна буде працювати, і розмінувати саме житловий фонд, де були окупанти або велись активні бойові дії.
Добре, ось тільки протягом ну, лютого, березня маємо вже низку фактів підривів тут на території Миколаївського і Баштанського районів. Ну, буквально і в останні дні також. Можливо, такі найбільш показові, навіть кричущі приклади, які маємо. Будь ласка, коментар з цього приводу.
Да, останнім часом ми спостерігаємо, що збільшується кількість травмувань і навіть загибелі людей. І не тільки це відбувається на Миколаївщині. Я завжди цікавлюсь, як проходять такі напрямки діяльності в інших областях. То бачу і Запоріжжя, і Харків, і Донецька область, і Луганська.
Багато травмувань. Якщо брати саме Миколаївську область, то візьмемо за останні два тижні, ми бачимо, що, наприклад, це Шевченківська територіальна громада Миколаївського району, село Любомирівка у нас має місце чотири випадки. І вчора нам стало відомо про два. Це одне повідомлення ми прочитали саме у соцмережах, розповіли волонтери з Одещини, як вони надавали допомогу жінці, яка підірвалась на невідомому вибуховому пристрої. Як з'ясувалось, потім вже слів, спілкувалася особисто з волонтерами, вони мені сказали, що це була міна-пелюстка. До речі, сама постраждала говорить, я не знаю навіть, що мною спонукало, я знаю, що не можна брати цих боєприпасів до рук, бо саме на території цього села вони їх бачили неодноразово. Вони маскуються за кольором, вони невеликі, вони дуже для людей несуть велику загрозу. І, говорить, прибирала там траву на присадібній ділянці і взяла цей боєприпас до рук. Навіть сама не могла пояснити, як так сталося. Вона була в зігнутому положенні, тому травмування пройшлось на майже на все тіло. Це постраждали і кінцівки, це була ампутація одного пальця. До речі, вона дуже піклувалася, чи є в неї пошкодження обличчя. Обличчя повністю зціліло. І тут стає інший фактор, про що говорять <clears throat> волонтери і що важливо для нас, що дуже важливо навчити людей надавати першу медичну, домедичну допомогу, тому що це може коштувати людині життя. Своєчасні правильні дії, накладання жгутів, пов'язок, і над цим повинно нам працювати як над інформативною роботою, так і над медичним, обі-, медичною обізнаністю наших людей.
Ну, так я перепрошую, той джгут ще має бути. Він має бути десь під рукою.
Да, і треба мати м, уяву, які під
Тобто наявність аптечки, я перепрошую, наявність аптечки стає обов'язковою в сьогоднішніх, в сьогоднішніх умовах для кожного.
і аптечки, і як використати підручні засоби в тих чи інших випадках. Крім того, також вчора від лікарів нам надійшло повідомлення, що травмувався також в цьому селі хлопчик тринадцять років, також мінно-вибухова травма. До речі, життю і хлопчика, і жінки нічого не загрожує, що дуже якось обнадіжує нас і спонукає в подальшому звертати ще більш таку увагу саме на фактор превентивної роботи. І так як ми маємо фахівців і друзів з Червоного Хреста, направити свої всі зусилля на обізнаність людей в надання першої допомоги в таких випадках.
Ми розуміємо, що величезне значення для того, щоб от південь України, і, зокрема південь Миколаївщини, те, що називається, відроджувався після закінчення активних бойових дій, Це відновлення сільгоспугідь, розмінування сільгоспугідь, тому що саме сільськогосподарське виробництво, ну, очевидно, буде спонукати і дозволить людям повертатися і відновлювати свої житла в тих селах, які так активно постраждали. Я тут днями зустрів таку цифру, що зараз є заявки на розмінування сімдесят тисяч гектарів сільськогосподарських земель у, на території Миколаївської області. Знову ж таки, яка оцінка з боку фахівців?
Я так скажу, що давайте подумаємо чисто логічно. Якщо наразі у нас працює на Миколаївщині десять піротехнічних груп, це п'ятдесят дев'ять піротехніків. Масштаби, ви тільки що цю цифру озвучили. Як це реально взагалі виконати? Це дуже кропітка, не швидка ювелірна робота. Тому тут віддається пріоритети в першу чергу те, щоб забезпечити людей, саме щоб було у людей вода, світло, все, що для життєдіяльності важливе. Тому наші фахівці спрямовують на ці напрямки свою діяльність. Якщо брати, наприклад, з моменту деокупації саме Снігурівського такого напрямку, то є значне зрушення з того часу. І якщо поділимо так, візьмемо, де більш за все зустрічаються зараз заміновані території. Це вже не місто Снігурівка, а все, що біля нього знаходиться. Це лінії електропередач. До речі, коли ми співпрацюємо як прес-служба з нашими піротехніками, то ми бачимо різноманіття боєприпасів дуже різне. До речі, якщо ми говоримо про саме про, про сільську місцевість Шевченківську територіальну громаду, то там зустрічаються касетні боєприпаси, міни пелюстки. Тобто це дистанційне мінування і залишки саме бойових дій. І з цим ми будемо мати справу ще дуже довго. Навіть якщо так сказати цифрами, то говорили наші фахівці, піротехніки, то іноді на одну ділянку припадає більше сімдесяти протитанкових мін. Серед них можуть зустрічатись протипіхотні, і вони називають це як каскади з мін. Тобто ми бачимо ці масштаби і розуміємо, яка це довга робота.
Я тут принагідно ще хотів би уточнити, у вас вище прозвучало, що десять піротехнічних груп працює. Це миколаївці чи залучаються додаткові сили із сусідніх областей?
Так.
Якщо так, то, ну, знову ж таки, про колег декілька слів.
Це такий симбіоз всієї нашої України, тому що у нас є ротація, приїжджають до нас фахівці з інших регіонів, вони постійно змі- змінюється. І е, певний час, він визначений у нас наказами, працюють з різних регіонів фахівці. Якщо це були бойові дії, то нам дуже велику допомогу надавала Одещина. Була така група по розмінуванню міста Миколаєва. Зараз у нас це і Київська область, е, це третій міжрегіональний центр швидкого реагування, це інші області, і кожного разу вони змінюються. Тобто нам самим взагалі не під силу такі масштаби по- подужати. До речі, зараз у нас триває набір. Ми запрошуємо людей, які за здоров'ям, за віком е, мають е, всі відповідні для того характеристики, е, щоб працювати піротехніками в наші ряди, тому що нам люди ці потрібні, як і водії, так і самі піріте- піротехніки.
Ну і оскільки, на жаль, ми розуміємо, що вся ця історія з нами на роки, а можливо навіть на десятиліття, то, очевидно, саме така роз'яснювальна робота, інформаційна робота, робота з населенням, особливо з дітьми, очевидно, це тепер також те, що називається додатковий виклик і додаткові завдання. У нас тут на столі в студії присутня якась кількість, ну я не знаю, таких там брошури, література, роздатковий матеріал. Давайте декілька слів про це. За яким принципом ця література формується? Бачу, що дуже хороша поліграфія, що хороша якість друку. Це знову ж таки важливо при роботі, особливо з дітьми. Тому давайте декілька слів про це.
А, Я так розкажу, що м, наша служба Д С Н С України співпрацює з багатьма нашими партнерами, які е, вносять для нас і кошти, і ідеї, і допомагають реалізувати це в напрямку просвіти. Наприклад, е, ЮНІСЕФ – це взагалі е, дуже значна суттєва допомога в інформаційній роботі. Це окрім того, що поліграфія, ми бачимо листівки різних абсолютно форматів е, по місту Миколаєву, по області, це білборди, сітілайти. Крім того, е, це окрема створена е, з мінної безпеки м, така м, яскрава м, лінійка образів, ми називаємо як е, суперкоманда. Е, Це працюють фахівці, психологи, а, розраховують на вікові особливості дитини і е, підбираються навіть е, є такий посібник для освітян, де повністю розписані всі уроки з мінної безпеки для вікових категорій.
З першого по п'ятий, з п'ятого і до старшокласників, для того, щоб вчителю, чи, наприклад, це буде фахівець Де Ес Ен Ес, чи, наприклад, це буде якась е, взагалі не до освіти не маючи ніякого відношення особа, це мама, наприклад, бабуся, вони можуть тримати в руках ці посібники, за ку ар-кодами заходити за посиланнями на сторінки ЮНІСЕФ і займатись. Крім того, це дуже яскраво.
Я перепрошую, очевидно, і вони самі також будуть отримувати певні знання. Для дорослих це також важливо.
Щоб провести дитині, розповісти дитині про щось, напевно, треба самі цю тему вивчити, щоб розповісти кваліфіковано і якісно. До речі, також у нас є м, така музикальна колаборація, є така група «Танок на Майдані Конго», дуже відома, вона допомагає нам, до речі, і фагот. Це був такий відеокліп, е, дуже сучасний, саме «Дивись під ноги». І його транслюють навіть Мегого, такі є ресурси, де можна його побачити дуже широкому загалу. Тим паче, вся наша братерство, саме Де Ес Ен Ес, мають свої інформаційні канали, це Інстаграм, Фейсбук, Твіттер, Телеграм-канал, сайти. Ми розповсюджуємо цю інформацію через ці канали. Про дуже нам допомагають засоби масової інформації, які її також і через друковані ЗМІ, і через телевізійників цю інформацію довозять до, доводять до громадськості. Але не тільки ЮНІСЕФ ми обмежилися, також співпрацює з Де Ес Ен Ес фонд «Східна Європа». До речі, вона відрізняється за кольором, ця продукція, вона червона, ось така, де ми маємо е, таку коротку інформацію про найчасті-, найчастіше види боєприпасів, які зустрічаються, і підозрілі предмети, що мають справи саме цивільне населення, що вони повинні знати. Е, крім того, створюються асоціативні ряд-, рядки. Е, до речі, саме ЮНІСЕФ, е, працює для маленьких, наприклад, граната може асоціюватися з таким, е, гранат, да? Візуальна така прив'язка. Наприклад, міни протипіхотні, йому там просто там музична колонка, щоб дитина запам'ятала колір, форму і що це небезпечно. Тобто, е, в-, в-, залучені як і зорові, е, так і навіть і слухові, тому ми маємо на увазі і ролики, і музичні кліпи, і та короткі шорти. Це все п-, пропускається Через призму вікових особливостей. Якщо ми говоримо саме про фонд Східна Європа, то Європа, то вони також працюють із дорослим населенням, те люди, які можуть нам надавати інформацію. Наприклад, у нас є і такі наліпки, і такі саме листівки, як людина може надати інформацію саме через телефон, навіть з координатами. Ми заходимо в телеграм-канал і відправляємо координати. Ми отримуємо так дуже для нас важливі дані, де знаходиться той чи інший боєприпас. Але тут важливо знати, що головні три правила, які доносимо ми до громадського, до громадськості, це не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Тобто боєприпасами повинні займатися фахівці, щоб не травмуватись і не завдати своєму здоров'ю чи оточуючих шкоди. І це далеко не все. Наприклад, зараз Миколаївщина активно співпрацює з нашими партнерами Хала Траст. Вони проводять дуже цікаві цикли лекцій, як і самі, так і допомагають нам на спільних заходах. І також у, у них є своя така лінійка друкованої продукції, яка тиражується. Абсолютно безкоштовно ми її роздаємо для людей, розповідаємо про боєприпаси, їх небезпеку. Я зараз тримаю ось такі короткі інформації, які ми можемо роздавати громадянам. Наші піротехнічні підрозділи виїжджають на розмінування і роздають людям таку коротку, вкрай важливу інформацію. І ще у нас є дуже багато уроків онлайн. Це не тільки прес-служба працює, це й працюють наші фахівці в Вознесенському, Первомайському районі, які виходять онлайн до різновікових категорій, про це розповідають. І окремо хочу сказати, що зараз з минулого року запроваджена така велика програма, вона всеукраїнська. Ми спільно з освітянами створюємо нове безпекове середовище для дітей на базах загальноосвітніх закладів, називаються вони як класи безпеки. Це така важлива розробка, поділена на сектори, де люди, діти вчаться мінній безпеці, надавати першу допомогу, мають інтерактивну зону, де в ігровій формі доноситься вся ця інформація. І крім того, ще й зважається увага на психологічні аспекти. Те, що дітям цікаве все нове, то ми переконались, коли бачили кількість просмотрів саме цього, ну, я скажу так, мультфільм музичний, да, про, про мінну безпеку, це мільйони просмотрів. Крім того, від Фагота також є цілий цикл занять, який навчає, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечного предмету, як е, поводити себе, коли ти приїхав на деокуповані території. Е, тобто м, намагаємось ми в процесі, зараз постане питання відвідування лісів, річок, водоймів. Це трошки інший спектр підключається, і ми будемо напрацьовувати і в цьому напрямку свою роботу.
Мені здається, що потрібно абсолютно чітко сказати: друзі, давайте тему лісів, <laughs> не знаю, там узбереж річок в тих, на, в тих місцях, в тих районах, де велися активні бойові дії, де були активні обстріли, ну, давайте ми відкладемо на якийсь період часу.
Ми до цього закликаємо.
Буде, буде всім краще, сто відсотків. І вам буде менше роботи, і медикам буде роб-, менше роботи, ну і, власне, гражд-, наші співгромадяни, діти, в першу чергу, залишаться живими і здоровими.
Звісно, звісно.
Я вважаю, що відміна те, що ця робота робиться вже зараз. Я думаю, що всім нам нужно вже якось, ну, зрозуміти, прийняти, що це реальна небезпека, вона тут, поряд з нами. Хочемо ми то чи не хочемо, ця біда буде розповзатися так чи інакше. Вона може потрапляти дійсно до рук дітей, до шкільних класів, коли діти вийдуть на навчання. І, звичайно, потрібно говорити, говорити і говорити про небезпеку, яка є, про небезпеку, яка, власне, яку всі ці предмети несуть, як себе поводити з ними, ну і так далі. Абсолютно правильна робота потрібна, тому,
Я скажу, коли ми скажемо, що наша статистика травмування та загибелі людей від, е, мінно-вибухових травм буде дорівнювати нулю, то тільки тоді вже ми можемо сказати, що ми перебороли цю, е, тему інформуванням.
звичайно. Добре, давайте ще ось про що. Е, наскільки сьогодні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій забезпечені технічно для того, щоб, е, власне, розміновувати і розчищати ці всі території після активних бойових дій?
Е, Весь період війни, е, коли вже була закінчена така активна фаза саме, е, з точки зору обстрілів, їх стало просто менше. Зараз ми розуміємо, що страждають від цього більше це Херсонська, та Запорізька, Сумська, там Донецька, Луганська область. З інших областей трошки відійшла ця тема, але наші піротехніки займаються вже, вже зовсім, м, таким масштабним розмінуванням, бо ми маємо на це, е, ну, чисто пояс-, можна пояснити легко, у нас є для цього можливість розміновувати наші території. Тому, е, на цей, е, саме напрямок для діяльності нашим керівництвом Де Ес Ен Ес звертається дуже велика увага. Збільшується кількість і сучасність всієї техніки, отри-, яку отримують наші піротехніки, і оснащення. До речі, вчора ми також отримали два автомобілі від корейських партнерів, два пікапи, на яких можуть працювати наші піротехнічні розрахунки. Е, Завжди нам потрібні будуть, е, захисні костюми, тому що такої кількості, як потрібно працювати піротехнікам, у нас ще її немає. Але Цей процес не стоїть на місці. До речі, машини розмінування в Херсонській області ми вже мали таку для дистанці... з дистанційним управлінням машини, ті, що можуть розміновувати території, підривати просто. Це за пультом працює фахівець, машина просто підриває своїм ковшом, назову це так, боєприпаси. Звісно, це не працює дуже швидко, вони дуже вартісні, ця техніка, тому я думаю, що і впевнена, що в цьому напрямку у нас завжди буде прогрес, є розуміння наших колег, вони дослухаються до наших прохань збільшувати, укріплювати нашу матеріально-технічну базу. Тому і кількість людей збільшується, тому всіх цих людей треба забезпечити знаряддями праці. Я маю на увазі і міношукача, і міношукачами, і щупами, і касками, бронежилетами, навіть найпростішими засобами, вже не говорячи про повні костюми, які повністю захищають.
Ну і захистом.
І, до речі, наша саме Миколаївська область при розмінуванні касетних боєприпас врятували життя саме нашим піротехнікам, це є костюм.
Добре. А, про традиційну роботу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ну, так чи інакше, закінчується вже опалювальний сезон. На щастя, апокаліптичні прогнози, які ми мали напередодні, ще там в кінці осені, на початку зими, на щастя, ну, скажімо так, Україна справилася, пройшла цей період, але розуміємо, що так чи інакше і в цьому напрямку там були якісь неприємні випадки, які додавали роботі, роботи нашим рятувальникам. Можливо, також, з чим закінчимо опалювальний сезон, а, можливо, якісь показові приклади також.
Да, якщо говорити про пожежі, особливо я зупинюсь все ж таки на жит-, пожежах в житлі, тому що спостерігається зараз е, е, у нас у місті Миколаєві кожного тижня пожежі із загибелю або травмуванням, або евакуацією значної кількості людей, е, пов'язана з тим, що щільне задимлення у багатоповерхівках. Візьмемо, наприклад, вчорашній, це було вночі, це сьогодні вже було, не вчора, в дев'ятиповерховому, це гуртожиток житловий дев'ятиповерховий, палив чоловік на кухні, залишив цигарки, трошки випивав, і згоріло його кухня, але вдалося нам вчасно прибути до місця, тому що швидко сповістили про те, що бачать дим і відпочивають, евакуювати людей і врятувати чоловікові життя. До речі, схожий...
Я перепрошую, от важливий момент. В принципі, ну, ці такі тотальні відключення електроенергії, ну, ми вже, здавалось би, що ми пройшли вже цей період, і останнім же часом цього немає.
Да. Минували. Да.
А, опалення працює нормально, нормально подають тепло наші теплогенеруючі компанії. В чому причина?
Найбільша кількість необережне поводження з вогнем, паління у ліжку. Зараз я бачу просто повсемісно кожного тижня такі факти.
Алкоголь? Ну, тобто,
Вип-, випивають і курять у ліжку, да.
тобто така банальна історія.
Така банальна історія.
Ми знаходимося в стані широкомасштабної війни, люди гибнуть на, ну, гинуть на фронті, а тут, вибачте, ну, по такої глупості просто
Ну, так все просто. До речі, якщо говорити на Миколаївщині, то в Врадіївка це був останній випадок, коли людина вкоротила собі віку. Площа пожежі два квадратних метри, людини немає, він просто вчадів. Тому ці випадки не поодинокі, і ми говоримо і спілкуємося з цієї теми. Працюємо завжди, починаємо з найменшого віку. До речі, я вже говорила про ЮНІСЕФ з точки зору е, мінної безпеки, але це не обмежено мінною безпекою. Наприклад, е, вартові безпеки, тут іде мова саме про пожежі у побуті. І для шкільного віку, для дітей подається інформація, безпека з свічками, використання відкритого вогню, що можна вдома робити, чого не можна робити, коли немає вдома в батьків. Але ми взагалі говоримо, що якщо це малолітні діти, то вони ніколи не повинні бути на самоті. Хтось із дорослих повинен їх пильнувати. Тому навіть такі брошури допомагають нам з точки зору і пожежної безпеки. До речі, ще дуже велика була інформаційна кампанія, вона і триває щодо генераторів, свічків, це і формата А три, це і сітілайти, і білборди, їх можна побачити у нашому регіоні. Тобто в різних кутах, напрямках ми працюємо над безпековою складовою, але тут треба ще звертати увагу на особисту дисципліну, особисте відношення до своєї безпеки, здоровий глузд.
здоровий глузд просто.
Да.
Ну і також не можу не запитати, пожежі на відкритих територіях, ну, на жаль, як це, прямо скажемо, скотство таке спостерігаємо, як, в принципі, і кожної весни. Браконьєри палять плавні.
Але зараз же є особливість. Дуже часто ці плавні також знаходилися в зоні обстрілів. Там знаходяться вибухонебезпечні предмети. Як сьогодні рятувальники працюють на цих територіях, де є додаткова небезпека вибуху?
Це взагалі окрема тема, і ми, нам, як говорять, не треба до бабки ходити. Ми вже знаємо, що весна і осінь у нас буде горіти сухостій, буде горіти трава, будуть горіти очерет. Навіть війна не змінила ціє, цього, цього напрямку. Ми, якщо говоримо про території, де велись активні бойові дії, то завжди буде існувати ризик для роботи рятувальників. Якщо ми говоримо, наприклад, давайте будемо говорити нашими територіями, проговоримо Миколаївський район, Галіцинівське урочище лісове, Балабанівське. Там досить довго обстрілювався саме той бік, була активна така сіра зона, скажімо, лимани ті самі. Там дуже багато лісових насаджень, тому ми завжди звертаємося, пам'ятайте, що необдумані дії, ті ж самі прогулянки, крім того, що можуть коштувати людині життя, бо вона може натрапити на боєприпас, а ще й тим паче, якщо й заїхали на авто або попалили поруч, і при, прийдеться працювати рятувальникам на межі е, дуже великого ризику, чи воно того варте. Завжди звертаємось, будьте обережними, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, продумайте про свою безпеку і людей, які працюють в Де Ес Ен Ес.
Ну що ж, підводячи підсумок розмові, ну, ще раз, напевно, потрібно закликати громадян зберігати здоровий глузд, думати про те, що вони роблять, що і навіщо вони роблять. Ну і як слідкувати.
Безпекова складова завжди буде на першому місці, її не змінить ні війна, ні інші фактори, тому що якщо зараз ми говоримо з вами в переважній більшості про боєприпаси, то, наприклад, настане літо, і це вже буде зовсім інша тема, і вона також буде стосуватись безпеки наших людей, збереження їх життя. Тому бережіть себе.
Бережіть себе. Дякую, пані Ілляна, за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. В вашій особі дякую вам і вашим колегам за ту нелегку роботу, яку ви виконуєте. Дякую і разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги.